Вітаю! Сьогодні ми розберемося з таким питанням, як налаштувати усі потенціометри таким чином, щоб один із них відповідав за яскравість цього екрану, а другий за гучність системи. Що для цього потрібно зробити? Ми переходимо в системне налаштування, нажимаємо кнопку Sys, переходимо через кнопку Page до вкладки Global Function. І тут вибираємо будь-яку функцію, нам це зараз не важливо. І тут маємо декілька параметрів, які ми зараз швидко оглянемо. Switch. Цей параметр відповідає, за яких умов буде працювати наша функція. Тобто, якщо у нас, наприклад, увімкнений ARM, тоді цей потенціометр буде працювати. Якщо не увімкнений, звісно, він не буде працювати. Але ми налаштуємо іншим чином. Тут є ще така функція On, яка означає, що цей параметр буде працювати постійно, в незалежності від інших. Function. Далі ми вибираємо, що саме ми налаштовуємо. Якщо зараз мова йде у нас про яскравість екрану, ми вибираємо параметр Backlight. Далі Value – це той перемикач, який буде передавати нам значення, яким будемо зчитувати, щоб регулювати свій параметр. Що це означає? Що це, ну, умовно кажучи, який перемикач ми назначаємо на цю функцію. Це може бути там от перемикач SB, якщо ми його клацаємо, то от у нас він переходить на цей перемикач. Або крутимо потенціометр, в нашому випадку це буде S1. І функція Enable це означає, чи працює у нас, чи не працює задана функція. Вибираємо Enable і одразу бачимо, як вона працює. Тобто я кручу потенціометр і бачимо, що у нас змінюється яскравість. Одразу хочу помітити, що ну, на EdgeTx у мене не вийшло налаштувати систему таким чином, щоб при мінімальних параметрах потенціометра екран би повністю вимикався. Тобто він буде завжди з мінімальною яскравістю. Вийшло тільки в тому випадку, коли я прошився на OpenTX. На OpenTX це працює. Тобто, якщо вам потрібно повністю вимикати, прошивайтесь на OpenTX, і це буде працювати.
Щоб налаштувати нам S2 на параметр гучність, вибираємо другу функцію. Вибираємо, при яких умовах буде працювати у нас ця функція. Давайте виберемо, що вона буде працювати при армі. Тобто, якщо параметр SF знаходиться в верхньому положенні. Далі вибираємо саму функцію, в даному випадку Volume. Вибираємо той перемикач, який у нас регулює цю функцію. Ну, в даному випадку це S2. І вмикаємо її сюди. Далі виходимо звідси. Що для нас цікаво, якщо у нас ці функції працюють, вони підсвічені жовтим кольором. От я зараз вимикаю одну з умов, що у нас функція Volume буде працювати при армі. І одразу пропадає жовтий кольор. На цьому все. Користуйтесь, будь ласка.